Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі Їжа без правил. Не забудь підписатися, поставити лайк, бо ці рецепти, які ти знайдеш на моєму каналі, вони тобі допоможуть без проблем приготувати всі ті страви, які ти побачиш на моєму каналі, якщо будеш все робити покроково, так як роблю я. Що сьогодні буде у нас за страва? Це страва, яку знаю дуже багато людей, це деруни. Або, як ще кажуть, млинці з картоплі. Да? Що нам для цього потрібно? Це рецепт класичних дерунів. Нам для цього потрібна картопля, часник, цибуля, одне яйце, сіль, перець та борошно, а також пару ложок сметани, якщо є. Якщо нема, нічого страшного. Натираємо картоплю на велику терку. Хто знає, як терка на українській мові, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також натираємо часник та натираємо цибулю вже на меншу терку, на велику, ну, мені не подобається, може комусь подобається. Я тру на маленьку. Часник також можна і видавити, якщо є часничниця. До речі, хто не знав, перший раз деруни згадуються в куховарській книзі в 1830 році у Януша Шитлера. Це, якщо я не помиляюся, це польський кухар. До речі, може хто знає, напишіть в коментарях, що ви знаєте про цю людину. І так, що нам потрібно? Натираємо картоплю, натираємо часник, цибулю, додаємо одне яйце, додаємо спеції, сіль, перець на смак. Комусь нравиться більш солоне, комусь нравиться менше, це вже індивідуально. Додаємо пару ложок сметани і додаємо ложок 5 борошна. І все це перемішуємо ручним блендером. В мене цей блендер – це вилка, як бачите на відео. Також, що хотів ще сказати. Деруни, я цього навіть і не знав, мають дуже велику популярність в світі. А це українська кухня, польська, болгарська кухня, австрійська, німецька. До речі, німецькі деруни я пробував і австрійські, то я вам скажу, вроді інгредієнти всі ті самі, а смак мені подобається більше, коли я готую сам. Напишіть в коментарях, якщо ви пробували, можливо, в інших странах цю страву, як вам на смак. І що хотілося ще додати, що бачите, як дуже багато страв Вроді би використовуємо одні й ті самі продукти, а смаки у нас виходять різні. Також, що я ще взнав про цю страву цікаво, що деруни робилися під час голодомору. Да? Тоді, на жаль, у людей не було що їсти. І деруни робили з листя горіха, щавлю. Ну, що люди знаходили для виживання, з того і робили деруни. Отака ще сумна історія. Так, вертаємося до нашого відео. Все перемішуємо добре. Поки перемішуємо, наливаємо олію. Добре нагріваємо сковорідку і формуємо такі блинчики з картоплі. Тим, кому нравляться більш хрусткі блинчики, то робимо їх тонші. Мені нравляться більш соковиті, то я їх роблю трішки товще. На великому вогні зразу з однієї сторони обсмажую, потім прикручую і перевертаю на іншу сторону. І ще на маленькому вогні під кришкою вони в мене ще 2-3 хвилинки смажаться. До речі, що для приготування цієї страви в мене зайняло десь півгодини. Готується дуже швидко і дуже легко. Ти, до речі, не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк. Для мене це дуже важливо на початках. Бо на моєму каналі ти знайдеш дуже багато цікавих рецептів, які ти зможеш приготувати без зайвих проблем, якщо будеш повторяти так, як готую я. Бачите, все швидко перевернули, все. З однієї сторони, з другої обжарили, я їх достаю і зразу на полотенце бумажне викладаю, бо мені не дуже подобається, коли багато в них олії. До речі, є дуже багато рецептів, і я з вами поділюся ще одним рецептом, дуже цікавим дерунів, який я не куштував, оце я хочу приготувати і скуштувати, і поділитися з вами. Що воно вийде. Вже аж цікаво приготувати. Головне не проспати, коли готуєте, щоб деруни у вас не згоріли. Не відволікатися на тіктоки, на інстаграми. Ось бачите, отака красота виходить, тому користуйтесь і не забудьте оставити свій коментар, відгук, що у вас вийшло, яка смакота. Для мене це дуже важливо. Дякую за увагу, гарного дня!